Уявіть собі принцип, який можна застосувати практично до кожної сфери життя. Від управління часом до оптимізації бізнес-процесів, від особистого розвитку до аналізу продажів. Цей принцип допоможе вам виявити, що саме 20% ваших зусиль приносять 80% результатів. Мабуть, ви вже здогадалися, що сьогодні ми говоримо про принцип Парето, один з найпотужніших інструментів для підвищення ефективності як на роботі, так і в особистому житті. Принцип Парето, також відомий як правило 80 на 20, був названий на честь італійського економіста Вільфредо Парето, який у 1906 році помітив, що 80% землі в Італії належить лише 20% населення. І пізніше цей принцип знайшов застосування у найрізноманітніших сферах. Суть принципу проста. Приблизно 80% результатів походить від 20% причин. Це не є математично точна формула, але скоріше емпірична закономірність, яка проявляється скрізь навколо нас. 80% прибутку компанії приносять 20% клієнтів, 80% скарг походять від 20% проблем, 80% продажів забезпечують 20% продавців, а 80% часу ми носимо лише 20% одягу з нашої шафи. Цей принцип не завжди точно 80 на 20, іноді може бути 90 на 10, іноді може бути 70 на 30, але суть залишиться незмінною. Невелика частина причин відповідає за більшу частину результатів. Сьогодні на роботі я розповідала своїй команді про принцип Парето, коли вони попросили моєї поради щодо того, в якому форматі краще представити аналіз даних, про який я їх просила. Цей принцип був для них новий, і особливо цікаво стало саме тоді, коли я сказала, що принцип Парето супроводжує нас буквально на кожному кроці. Давайте разом проведемо практичний аналіз витрат компанії в Excel, щоб побачити принцип Парето в дії. Отже, розгляньмо, як застосувати формулу Парето, принцип Парето для аналізу витрат для фірми якоїсь. Місячні витрати. Ось я тут прописала табличку. Я буду трошки дивитися в бік на комп'ютер, тому не дивуйтесь. Отже, тут є в нас категорії і, відповідно, витрати на місяць по кожній категорії. Що ми робимо спочатку? Першим ділом нам потрібно визначити, скільки відсотків від загальної суми у нас займає кожна категорія. Для цього ми беремо категорію і ділимо її на суму наших усіх витрат. Тобто ось тут ми прописуємо формулу Це 7 поділено на суму нашого всього стовпчика. Тут не забуваємо протягнути в самий низ. І оскільки це у нас вже відформатовано як табличка, то у нас відразу підтягуються відсотки. А далі ми переходимо до накопичувального відсотка. Cumulative відсоток. Це означає те, що кожна категорія, коли ми її додаємо, вона якби, уявіть собі, що у вас є склянка з водою, чи спочатку ще без води, і ми в неї спочатку налили цих 52%, потім 52% вже є всередині, ми додаємо до них ще цих 14%, у нас стає там вже 60 з копійками, і потім ми до цих уже наявних доливаємо решту 10, і таким чином ми можемо знайти, на якому місці, на якій позиції ми отримуємо 80% цих критичних. Так? Тобто ми скажемо, що ось це все разом, наприклад, так, давайте глянемо, що тут вийде по сумі. Ось 81, будь ласка. Тобто ми можемо таким чином сказати, що ці чотири категорії з наших 20, чи скільки в нас їх тут є, з 14, 4 категорії з 14, вони у нас спричиняють 80% витрат. Ось це, власне, і є принцип Парето. Тобто, як ми це зараз порахуємо, ви зрозуміли, у нас є спочатку перша категорія, вона буде така, як вона є, 52,33%, а далі наступна буде 52,33 плюс 13,95. Потім наступна буде плюс оця сума, потім наступна буде плюс верхня сума. Так, як це буде виглядати у вигляді формули? Тут головне зафіксувати клітинки, щоб воно не поїхало. У вигляді формули це виглядає як сума D7, D7. Ось. І воно автоматично, оскільки це відформатовано як табличка, ви бачите, тут було 52,33, тут воно вже підсумувалося з ось цим. Далі ця сума підсумувалася з ось цією, вийшло 76,16, і додали ми ще цих 4,88, вийшло 81%. Так? Дуже, в принципі, дуже легко, якщо зрозуміти, про що йдеться. Ми накопичуємо тут. Накопичуємо і бачимо, що верхні 4 категорії спричиняють 80% всіх витрат, а все решта, що йде далі, то вже дріб'язок. Це насправді дріб'язок. Найбільші витрати в нас спричиняються саме ось тут. І тепер ми з цього ще зробимо графік. Якщо вам легше орієнтуватися візуально, то можна зробити, в Excel є дуже гарний графічок. Ось ми натиснемо тут на «Вставити», рекомендовані графіки, і він нам прям сам порекомендує Pareto Chart. Натискаємо на нього. І ось у нас виходить такий гарненький графік.
де ми це все можемо прекрасно бачити. Ось тут. Дивимось з вами, що вийшло. Ось у нас є цей оранжевий рядочок, лінійка ця, вона нам, власне, і показує, бачите, де є 80%. І от ми бачимо ось на перетині нашої категорії Utilities ми досягли 80% витрат. Так, тобто ось воно і є. Ось вона наша Utilities, яка показує 80% витрат. Ось так це працює. Ось тепер ми побачили із вами, як виглядає така табличка, і з неї можна зрозуміти, на які саме категорії витрат варто звернути найбільшу увагу при оптимізації бюджету. Замість того, щоб рівномірно скорочувати всі витрати на 10%, ми можемо сфокусуватися на тих 20% категорій, які дадуть нам найбільший ефект. Цей же принцип можна застосувати до аналізу продажів за якимись продуктами компанії, виявлення найбільш прибуткових клієнтів, аналізу джерел трафіку на сайті, оптимізації робочих процесів. Якщо вам сподобалося моє відео про принцип Парето, підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте дзвіночок, вподобаєчку і до нових зустрічей!